Вітаю всіх. Зробила ж відео сьогодні, виклала про лівий берег. На жаль, багато коментарів про тишу. Звісно, потрібна тиша. Але я сама розуміла це, що тиша потрібна, що все буде, як тільки так відразу. Завжди казала у своїх відео. Але наш інститут вивчення війни вирішив по-іншому. Я сама це дізналася в новинах, розумієте, в новинах в Телеграмі це все чомусь з'явилося. Хоча на Діпстейті нічого ще нема. Зрозумійте правильно. І мені у приватні повідомлення пішли від людей запити, тому що почало щось відбуватись. Назову це так. І тому кожен таролог спочатку новини дивиться. Або я дивилась також таролога у минулому році. Вона в Австрії, але українка, і їй пишуть. Їй пишуть повідомлення. Подивіться, будь ласка, ви бачили ото-ото, чули то-то. Подивіться. Так всі працюють. Я розумію, що потрібна тиша, але знову новини, наші чудові новини, вони ж не розуміють тишу, вони не дотримуються цієї тиші зовсім ніяк. Я навіть у Тіктоці це побачила, зрозумійте. А в Тіктоці дуже багато кого не з українською тематикою. Назву це так. Тому Тікток вже цим кишить, сам Тікток, а потім Телеграм. Я ж теж зрозуміла, що щось є, але так, не можна казати. Тому, на жаль, наші новини біжать перед батька в пекло, так сказати, і вони не дотримуються режиму тиші. Зрозумійте правильно, зараз я також дивлюсь на декількох тарологів, і в них теж з'являються ці питання. В Тіктоці я їх дивлюсь, мені подобається підхід, я продивляюсь. Не тільки в мене. Ось дивіться, Харків, повторний наступ. Мені це сказала подруга, а я ще бачила трьох тарологів постійно ці питання. Де ж вони взяли цю інформацію? Розумієте? Тому це все не просто так. Дійсно так. Лівий берег Херсонської області. Зрозумійте, це дуже важкий період, дуже важко. Буде все дуже недобре. Руйнування будуть, військові дії будуть. Якщо був період, що можна було трохи легше все це зробити, була можливість раніше трошки, можливо, легше, щоб було. Зараз буде важко. Не використали той шанс, не використали. Я про нього говорила. Я робила розклади раніше, які були на той момент. Вони були, той шанс повинен бути використаний, але його в потрібний момент не використали. І все. Тепер все буде важко. І з руйнуванням, і з боями. Дуже важко.
Тому віримо в ЗСУ і не піддаємося паніці.